Гулівер. Розглянемо схему майданчика естафети Гулівер. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: гімнастична палиця – дві штуки. Перший учасник команди без розбігу має зробити стрибок у довжину. Після цього на позначку, куди він дострибнув, кладете гімнастичну палицю в найближчому до лінії початку стрибка місці, де учасник торкнувся підлоги будь-якою частиною тіла. Наступний стає так, щоб його носки взуття торкнулися палиці. Далі суддя забирає палицю, і учасник виконує стрибок. Естафета закінчується тоді, коли кожен учасник команди зробить свій стрибок. Перемагає команда, яка стрибками своїх учасників подолала найбільшу відстань.